Всім доброго дня! Вітаю на телеканалі шість соток. Я Тетяна, автор і ведуча програми «Магія рослин». Цей випуск про контейнерну посадку цибулинних квітів. Докладніше зупинюся на тюльпанах та нарцисах. В нашому садочку зростають весняні цибулинні квіти по-різному. Перший варіант – звичайна посадка у відкритому ґрунті. Другий варіант – цибулини розміщую у контейнері чи в корзині та висаджую разом з ємністю. Третій варіант – посадка цибулинних квітів у великі контейнери чи горщики. Якщо уважно придивитись, то ви не зможете визначити, де була посадка в корзинах, а де без них. Якщо це групова посадка цибулинних квітів, навіть я сама іноді забуваю, що саджала в корзину, а що без неї. Тому роблю фото під час посадки. Я п'ять років поспіль експериментувала з розміщенням цибулинних квітів. Як же краще та зручніше зробити посадку? Якщо саджаю тюльпани Грейга, в них листя з червоними цяточками. Якщо це ботанічні тюльпани, тюльпани Кауфмана, Фостера, то їх цибулини не потрібно викопувати мінімум п'ять років. І декоративний вигляд їх не буде погіршуватись. А якщо ви підгодуєте добривами по листу, то результатом будете задоволені на сто відсотків. Я вам покажу, як саджала цибулинні квіти в минулому році. І головне побачити результат. Сподіваюсь, так буде легше зрозуміти іншим садівникам, чи варто саджати цибулинні квіти у горщик. Яким би способом ви не планували зробити посадку, по-перше, потрібно зробити огляд цибулин і бажано профілактично обробити. Тут тюльпани, цибулини різних сортів. У мене буде букетна посадка, тому я їх тримаю по різним купам. Одна хвора цибулина може нашкодити всім, що зростають поряд, тому не нехтуємо, а перевіряємо стан цибулин. Це тюльпани Sensual Touch. Придбала в інтернет-магазині Florium.
Деякі цибулини мають невеликі пошкодження. Це не зрізаю, а повністю занурюю цибулину у розчин протруйника Максим. Чому цей фунгіцид використовую? Тому що він діє при низьких температурах від плюс п'яти, і він має захист до дванадцяти тижнів. Біологічні препарати не будуть ефективними в таких умовах. Після того, як підсушила цибулини, я роблю посадку. Стосовно ємностей. Це може бути горщик, може бути контейнер, корзина, але обов'язкова умова – наявність дренажних отворів, тому що зайва волога – це ворог цибулини. Наступний момент. Чим більше за об'ємом контейнер, тим більше цибулин можна розмістити і тим більше років вони можуть зростати без викопки. Якщо в планах висадка цибулин на один сезон, то підійде невеликий горщик. При посадці керуємося правилом три висоти цибулини, тобто вглиб повинно бути достатньо місця для розвитку коренів. Посадкова яма повинна бути такого розміру, щоб контейнер повністю був під землею. Засипаю дренованим поживним ґрунтом. Я додала компост та агроперлит. Розміщую цибулини. За бажанням можна добрива додати. Якщо це посадка тільки на один сезон і цибулини невеликі, то ви можете розміщувати і більше, не тільки п'ять, а сім цибулин, десять, тринадцять, п'ятнадцять. Скільки вміститься в горщик, тільки і висаджуйте. Тому що як вони відквітнуть, ми їх приберемо, викопаємо ось цей контейнер. І після того, як я повністю зроблю всю посадку, я вже її замульчую. Я вже казала, що висаджувала декілька сортів тюльпанів, їх розмістила в інші контейнери. Ось ці контейнери двохлітрові, вони більше якби по об'єму. Взагалі я використовую контейнери, що є в наявності у мене. Коли ж краще висаджувати цибулинні квіти? Тут ви дивіться на кліматичні умови, на ваш регіон. Я на півдні, це Миколаїв, південь України. І в відео ви бачите кадри, це я саджала на початку грудня. Для мене орієнтир по посадці – це щоб ґрунт ще не промерз, щоб я змогла викопати посадкову яму і щоб ще був запас часу для того, щоб цибулини вкоренилися, тобто, ну, щоб було приблизно місяць до міцних морозів. Тому на півдні в грудні можна саджати. Навіть я вам якось казала, що саджала у сестри, вона мешкає в Дніпрі, там я саджала всередині грудня.
Так що зараз ми можемо придбати цибулинні квіти зі знижками, і магазин «Флоріум» нам таку можливість предоставив. Як же квітли мої тюльпани? Який результат я отримала? Давайте подивимось. Тюльпани зростали між кущами спіреї японської та туями. В травні спірея починає пришвидшувати зріст. А до травня я бачу такі яскраві вогники – це тюльпани. Я казала, що замульчувала посадку, але навесні трошки перезгрібала мульчу. Якщо чесно, я вважала, що цей саме сорт тюльпанів буде вищим, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Можливо, вони не дотягнули, тому що я не підживлювала якимись добривами ґрунт. Можливо, був замалий вузький горщик. Але як тимчасовий варіант він може бути. Тюльпани знаходилися на клумбі до липня місяця. Коли вже повністю пожухли листя, я їх прибрала. А можна раніше прибирати, можна на місце горщика висадити інші рослини, які розквітнуть, наприклад, восени. Які ж переваги контейнерної посадки? Це захист від гризунів. Цибулини не йдуть вглиб, як це буває часом з гіацинтами. Також легко викопати цибулини, не травмуючи їх. Особливо це стосується махрових сортів, які бажано викопувати влітку. В контейнері ми можемо зробити ґрунтосуміш поживну, дреновану. Немає потреби повністю змінювати ґрунт на клумбі. Також в одному контейнері можна розмістити певний сорт тюльпанів або нарцисів і не заплутатись, де що саджали. Ми можемо саджати на клумбі або квітнику не тільки цибулини, які придбали, але й цибулини, які ми самостійно розмножили. І я вам покажу, як я зробила посадку нарцисів. Вони раніше теж зростали на клумбі, тільки в корзинах, але корзину потрібно дуже заглиблювати, тому я віддаю перевагу контейнерам. Ґрунтосуміш я зробила так само, дренованою, додала більше компосту. Важливо всі проміжки заповнити ґрунтосумішшю. Я трамбую, а можна залити водою. Але восени часто йдуть дощі, тому цибулинам зайва волога тільки завадить. Якщо дуже суха осінь, то можна пролити водою. У мене цибулини з корінцями, я їх не прибирала.
Навесні на клумбі з'являються листочки нарцисів. Якщо при посадці був бідний ґрунт, то можна підживити рослини по листу або під корінь. А викопую, коли відквітли. Можна залишити на клумбі довше. Але з переднього плану квітника прибираю нарциси, як тільки вони відквітли. Дякую за увагу! До нових зустрічей на магії рослин!